Я був поляком, громадянином України. Під такою назвою в Івано-Франківському центрі польської культури та європейського діалогу відкрили виставку пам'яті загиблих у війні з російським агресором. Воїни Збройних сил України різних національностей, серед яких і поляки, разом з українцями мужньо захищають демократію, свободу та право жити у вільній державі.
На виставці представлено тринадцять портретів захисників України з коротким біографічним описом. Всі вони поляки за походженням, але без вагань стали на захист держави, громадянами якої були. Ініціював виставку пам'яті героїв Центр польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську.
На тій виставці представлені особи, які мали польське походження. Це важно, ці люди, які мають підтверджене документально чи картою поляка, вони з різних частин України тут, тут є. І в різний період також вони, вони загинули. Це, можемо сказати, зараз, напевно, наші спільні герої, які, яких ми хочемо пізнавати, яких ми не хочемо забувати, тому що, власне, забуття – це найгірше, що ми можемо зробити, напевно, для себе. Тому що країна без історії, без пам'яті, вона не може мати хорошого майбутнього.
Pomysłodawcą i inicjatorem tej wystawy jest Centrum Kultury Polskiej Dialogu Europejskiego w Iwano-Frankowskim.
Генеральне консульство Республіки Польща у Львові підтримало ініціативу створення такої виставки.
Nasz konsulat Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie podtrzymał tę inicjatywę.
В цій війні проти російського агресора бореться багато представників різних національностей, які є громадянами України, в тому числі і поляки.
Uważamy, że jest to bardzo dobra inicjatywa, która pokazuje, że w walce za wolność, w walce przeciwko rosyjskiemu agresorowi.
Віддаємо їм і їхнім родинам велику шану.
Я автор текстів до цієї вистави, ну і е, теж я збирав фотографії в родин, е, в родин е, героїв. Найважче – це контактувати з родинами е, і просити їх про, про розповідь, як загинув їх син, брат, чоловік, е, батько. А, тобто це найважче.
Андрій Витвицький з Івано-Франківська мріяв стати священником. Але життя розпорядилося інакше. Не вагаючись, пішов захищати Україну і загинув, залишивши свою родину. Мама Андрія розповідає про його філософські вірші, які мріє видати окремою книжечкою.
Він був дуже активний, дуже такий шумний, дуже такий та, веселий, завжди веселий. Таким би, напевно, був і священником. Внучка в нас залишилася, внучка в Києві живе зараз з бабусею, з дідусем, бо мама пішла після цього повномасштабного вторгнення. Вони пережили окупацію під Києвом, і вона пішла в армію, там, де був Андрій.
Виставку вже експонували у Варшаві в польському сеймі. Також її організують у багатьох містах України.